В ході документування злочинної діяльності співробітниками відділу боротьби з злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, під час проведення слідчого експерименту задокументовано протиправну діяльність 34-річного жителя міста Луцька, який протягом тривалого часу займався звідництвом з метою розпусти. В рамках даного кримінального провадження міліціонери встановили, що чоловік організував бізнес щодо доставки жінок для надання сексуальних послуг. Загально на нього працювало протягом даного часу п'ятеро осіб, п'ятеро жінок, куди входила також його і дружина. Одна із повій, що хотілося б відмітити, на момент затримання була вагітною. Якщо брати по годині оплати, то час роботи жінки коштував від 300 до 600 гривень, із яких від 100 до 200 гривень отримував за свою роботу, за свої послуги саме таксист-звідник, який був затриманий. По даному факту відомості про злочин було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 302 «Створення або отримання місць розпусти і звідництво», що передбачено Кримінальним кодексом України.
Я вийшов ввечері на роботу, ну, привіз дівчину сюди по замовленню, вона попросила, щоб її сюди привезти. Що я її привіз, і мене взяли співробітники міліції. Так, вона зустрілася з людиною тут і відлучилася, і мене після цього взяли співробітники міліції. Ну, ставили там деякі речі свої, сказала, що потім забере.
Як ви потрапили в міліцію? Чого ви тут зараз?
Життя так заставило, так і потрапила. Отакий спосіб роботи. А як це ще можна пояснити? Спосіб виживання в даний момент. Я вам і пояснюю, що така життєва ситуація в державі, і от тяжко жити, немає як знайти роботу. Отакий спосіб виживання.
Кажуть, ще років 7 тут.
Ні, ні. Півроку. Ну, да.
Довідку взяв.
Ну.
Десь зробив, сказав, Це вікно.
Хто?
Хто ті камери? Думаєш, як ти петлю зробити, воно на
О, ти сидиш, там троє
Ти
жили.